Добрий день, друзі! одинадцяте вересня, двадцять третій рік. Селище Компанівка Кіровоградської області. Зараз я виконаю невеличкий огляд свого сегменту технічного винограду. Воно буде, це відео цікаве в плані аналізу поведінки кущів тих сортів та складних поміжвидових гібридів, які в мене маються на ділянці, відносно реакції на несприятливі погодні умови, що мало місце у повному вимерзанні виноградника одинадцятого-дванадцятого травня цього року, і врожайності відповідної та набору характеристик, які цінні для виноробства. Ркацителі Магарача, прищепа на Блекбранд. Я вже розповідав, різниця морозостійкості. Це в минулому році була прищепа, тобто виросло. Потрібні мені рукави і, власне, на них. Але врожайність, дивлюся, не, не максимальна можлива. От. Так що саме наступний рік покаже його здатність до плодоношення. Ну, поки що мало чекати, але розмірні характеристики, в принципі, на рівні із цитронним Магарача. Лідія. Розповідав, чому вона у мене є. Запилення непогане. Як і розмір. Але ще буде висіти разом з Юпітером. Юпітера вже за двадцять п'ять тримається. Лідія ще буде висіти. Об'єднаю. Фронтіньяк Грі. Також прищепа. Цукристість вже за двадцять чотири. Але буду намагатися тримати його до останнього для десертного. Там побачимо, що там буде. Цитронний Магарача. Єдиний цитронний, що не вимерз навесні цього року, тому що знаходився в іншому місці під захистом будівель дворових. От. Зараз побачимо, наскільки буде відрізнятися врожайність того, що була вимерзлою. І це, власне, потенціал цитрону. До речі, це один кущ. Спочатку на нього було відведено два метри, а потім тут звільнилася частина шпалери, і... але він тяне. Цукристість дещо більша від основного матеріалу. Фіма, скажи добрий день. Я себе ловлю на думці, що досить часто в моєму відео не чутно якісь дивні звуки, якісь такі хрюкаючі, сопучі. Просто щоб ви знали, що це Фіма.
Цитронного магарача. Дуже були значні посходження після отих двох морозних ночей одинадцятого-дванадцятого травня. Я, власне, і не очікував від нього такого результату, хоча це замалий результат. От. Але порівняно з тим, що цей виноград відчув цієї весни, то вважаю досить вдалі показники цього цитронного. Цукристість ще дещо занизька, але я думаю, десь в двадцятих числах вересня вже буде придатний для сухого. Так, грузовський рожевий постраждав сильно. Врожайність мінімальна, можна сказати. Але відновлення формування я його досяг. Знизу випускав е, такі потенційні е, бруньки, те, що відбивало, для того, щоб з них отримати певним чином втрачені рукави. Тому що не кожна перша брунька на тих стандартних рукавах, які в мене були, вона задовольнила мене в плані продовження росту цього рукава. І тому велика кількість залишена знизу, для того, щоб потім з них саме вибрати те, що потрібно. Буковинка. Врожайність не сильна. Цукристість вже зараз на межі вісімнадцять дев'ятнадцять, але буду тримати її, знову кажу, разом із цитронним, буду її співферментувати. Цитронний дещо відстає, от, але ж все рівно буковинка буде знаходитися, поки його чекати. Так, далі. Лівадійський чорний. Дещо зумів. Така нижче середньої врожайності, але для десертного саме зараз я поміряв, у нього зараз від двадцяти трьох до двадцяти п'яти, навіть шести. Буде ще висіти, набирати. Можливо, взагалі не доведеться спиртувати. Побачимо. Якщо буде така погода, то десь двадцять шість двадцять сім набере легко. Також був знищений морозом. Ну, власне, весь, весь технар, що в мене тут знаходиться поза е, своїм дворищем, це городня ділянка, ви її всі бачили, то він увесь вимерз, тобто жодного пагону, е, який почав вегетувати станом на дванадцяте травня, його не залишилося живим. Наступне мерло. От, а мерло, в принципі, показує себе непогано, врожайність також дещо вища за середню.
Цукристість зараз в межах двадцяти двадцяти одного. Але ж цукристість, набір цукрів дещо пришвидшений, а фенолка дещо відстає. Тобто насінина вона ще не повністю темно-коричнева, є таке світло-зелене, ніж темно-зелене забарвлення кінцівки насінини. Тому от у нас прогнозують четвер дощі, скоріше всього, що в середу буду знімати. Якраз ці три дня достатньо для того, щоб дещо добрав в фінальній частині. Ну, власне, Мерло подобається. От що таке вже така досвідчена вініфера. Недаремно е, цінять цей сорт, тому що зуміти наростити такий урожай після вимерзання, ну, в принципі, не кожний сорт здатний, навіть від сучасних складних поміжвидових гібридів з їхніми заявленими характеристиками. От, наприклад, представник сучасного поміжвидового гібриду Рітон, от, він себе показав набагато гірше минулого року. Скажімо, Мерло проти минулого року менше відсотків на сорок п'ятдесят, і це вважаю нормально. А Рітон проти минулого року менше відсотків на шістдесят сімдесят. Тобто він втратив набагато більше врожайності від вініферних сортів. Далі ви також побачите один із них. Але є. І, до речі, цукристість його зараз за двадцять п'ять. Тобто я навіть не буду намагатися з нього робити сухе вино, також буду тримати до останнього. Думаю, він набере, оси вже літають, видно. Дивіться, шершні які. Але шкірка тверда, не знаю. Здається, поки що вони його не смокчуть. Ну, в принципі, буде матеріал на десертний. Там до кінця ряду також він. Ну і знову несподіванка у приємному плані. Я думаю, ви здогадались, що воно таке. Рубін болгарський. Врожайність. Ну, я не очікував від нього такого, чесно кажучи. Врожайність така, що, в принципі, також дасть певні об'єми. Я на них не розраховував на початку, е, початку вегетації повторної.
Цукристість також вже біля двадцяти одного двадцяти. В середу буду знімати. Весь цей виноградник мав у собі чотири обробки. Остання була біля двох місяців назад. Ну, власне, як і столові сорти, разом виключень не робив. В принципі, в цьому році, вважаючи на те вимерзання основних бруньок, яке відбулося одинадцятого-дванадцятого травня, то врожайністю я, можна сказати, задоволенням, задоволений, ну, за виключенням того самого рітона. Все інше мене повністю влаштовує, але ем, набір цукрів проти минулого року набагато кращий. Фенолка так дійсно відстає, але я думаю, це справа вона надолужиться за декілька наступних днів. Все на цьому. Дякую за увагу. Подобається, звичайно, мені цей рубін болгарський по врожайності. Це взагалі щось із чимсь, як на цей рік. Все, до побачення.